Нашим современникам предстоит претворить в жизнь мечту человечества построить коммунистическое общество, самое справедливое общество на земле.
Відлига, хрущовки, Карибська криза, десталінізація, кукурудза, перший політ людини в космос, Берлінська стіна, Кузькіна мать – це все гучні етапи діяльності одного з найпродуктивніших радянських політиків найвищого рангу – Микити Хрущова. Хрущов – типовий приклад радянського управлінця. Йому вдалося опинитися на вершечку владної піраміди, залишаючись при цьому самим собою. На загал Хрущов видавався дуже простим і своїм у дошку хлопцем. Та насправді за маскою простуватого чоловіка ховався сильний диктатор, який не терпів критики, прагнув змін і міцними руками керував багатомільйонною країною. Показовий приклад – розвінчання культу особи Сталіна. На історичному двадцятому з'їзді ка пе ер ес з трибуни Микита Хрущов на весь Радянський Союз заявив: «Батько народів Сталін – кривавий тиран, відповідальний за вбивства та катування мільйонів людей». Під час виступу в залі стояла гробова тиша. Ніхто з присутніх і слова не міг вимовити від шоку. За однією з версій, Хрущов у такий радикальний спосіб помстився Сталіну за смерть свого сина Леоніда. Мовляв, Сталін засудив сина тодішнього першого секретаря Компартії У Ер Ес Ер до розстрілу як ворога народу. Незважаючи на благання Хрущова, Леоніда розстріляли. Критика Сталіна стала лише пробою пера нового генсека. Нехтуючи позицією Політбюро, Хрущов завжди йшов напролом і прислухався лише до власної думки. Якщо б не його реформаторські амбіції, ес ер ес ер цілком би міг отримати другого Сталіна. Хрущов прагнув змінити все – від стилю життя радянських людей і до статусу ес ер ес ер на міжнародній арені. За вказівкою нового генсека величезні площі засівали кукурудзою. Хрущов вважав, що саме цей злак здатен нагодувати усіх та забезпечити країні небувале процвітання. Завершилось все прозаїчно. Тисячі гектарів землі були виснажені, а про любов Микити Хрущова до кукурудзи почали складати анекдоти. Разом з тим, завдяки Хрущову мільйони радянських людей змогли отримати власне житло. Хрущовки зводили в кожному місті і на довгі роки стали символом не дуже якісної, але масової нерухомості. На зовнішній арені Хрущов поводився як слон у магазині з посудом. Саме за Микити Сергійовича радянсько-американське протистояння сягнуло найгіршої фази і ледь не перетворилося на Третю світову. Хрущов вперто не хотів забирати радянські ядерні ракети з Куби, але зрозумівши, що далі тільки ядерний Армагеддон, стримав свої амбіції і поступився.
Суть наших предложений состоит в том, Чтобы в течение четырех лет все государства осуществили бы полное разоружение и не имели больше средств ведения войны.
Це, в свою чергу, не сподобалось однопартійцям, які у примиренні зі США побачили зраду інтересів компартії. Саме ось це кидання в крайнощі та прагнення реформ будь-якою ціною і спричинили держзмову проти генсека. Партапарат не зміг прийняти та зрозуміти численні новаторські ідеї Хрущова. Його наступник Леонід Брежнєв навіть пропонував товаришам по партії фізично знищити главу держави. Тому у жовтні тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року Хрущова відправили на пенсію з поясненням – поганий стан здоров'я. Навіть на відпочинку невгамовний Хрущов спокійно всидіти не зміг. Він написав багатотомні мемуари і постійно поривався повернутися до влади. Однак все, що залишили колишньому диктатору – право коперсатися з сапою на городі та згадувати, як колись він метав громи та блискавки з трибун партійних з'їздів.